На базі добровольчого батальйону "Айдар" був сформований 24-й окремий штурмовий батальйон сухопутних військ Збройних сил України, що знаходиться в підпорядкуванні військової частини А1314. Командуванням батальйону проведено ретельний відбір військовослужбовців, які поповнили ряди новоствореного батальйону. Згідно з наказом командира військової частини А1314 до тимчасового виконання обов'язків командира батальйону кілька місяців тому назад приступив підполковник Євген Пташник. Під час прийому справ та посади підполковник Євген Пташник виявив відсутність печаток та штампів, що зробило неможливим введення відповідного діловодства в частині. Також було встановлено, що 10 грудня 2014 року невстановлена особа завірила фінансові документи військової частини печаткою, відсутність якої раніше виявив виконувач обов'язків командира батальйону. З метою запобігання корупційних діянь, фінансових махінацій і зловживань з використанням печаток і штампів 24-го батальйону в директиву Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України були включені заходи щодо анулювання існуючого ідентифікаційного коду та умовного найменування 24-го батальйону та надання йому нових. Станом на 27 січня 2015 року необхідні печатки були отримані відповідною посадовою особою батальйону. Також з метою надання допомоги керівництву батальйону в упорядкуванні діловодства, підвищення штатної дисципліни та соціального захисту військовослужбовців, зазначений підрозділ було направлено спеціальну комісію. Ці організаційно-господарські заходи жодним чином не впливають на бойову здатність батальйону, який продовжує нести службу в зоні проведення антитерористичної операції. Виходячи з вище викладеного, офіційно повідомляємо, що до складу Збройних сил України входить тільки один батальйон, сформований на базі добровольчого батальйону "Айдар", який має повне найменування 24-й окремий штурмовий батальйон.